Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні я вам покажу, що я приготувала собі на обід. Хто вперше у мене на каналі, нагадаю, що я діабетик другого типу і будь-які продукти мені вживати не можна. Тому сьогодні я експериментую, ці страви готую вперше, покажу, що приготувала і поділюся рецептами з вами. Захотілося мені розсольнику, буду готувати отакий овочевий розсольник. Для цього взяла селери шматок, пастернак, морква, а також ціла цибулина. Ці овочі нарізаю зручними шматочками. Можна нарізати кубиками, але мені зручніше і швидше нарізати соломкою. І селеру, і пастернак, і шматочок моркви нарізала соломкою, а цибулю поки що не подрібнювала. Частину моркви також лишила для засмажки. Ці овочі залила водою і відправила кастрюлю на вогонь. Овочі трішки проварилися, тепер додаю до них отаку стрючкову зелену заморожену квасолю. Можна додати заздалегідь відварену звичайну квасолю. Коренеплоди трохи проварилися, тепер додаю до них квасолю і варю все до готовності. Поки всі овочі відварюються, я приготую засмажку. Цибулю нарізала дрібненьким кубиком, відправляю її на розігріту з олією сковорідку, підсмажую до легкої золотистості і до приємного запаху. Потім в сковорідку додаю потерту моркву, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую, щоб овочі були м'якенькі. Поки в мене овочі варяться і смажаться, я дістала із банки квашені огірки. Дістала 3 огірки, але я думаю, що всі я їх використовувати не буду. Поки що візьму 2 огірки і натру їх на крупну терку. Огірки можна подрібнити соломкою. За вашим бажанням, дивіться, як вам більше подобається. Натерті огірки відправляю в сковорідку до цибулі з морквою. Перемішую все і накриваю кришкою, тушкую при помірному вогні до готовності всіх овочів. Коли овочі відваряться, додаю засмажку. Нічого складного в приготуванні цього розсольника немає, але треба знайти отой баланс, щоб було не пересолено, не перекислено, було, як моя мама колись сказала, приготовлено за смаком. Якщо недостатньо кислоти, можна додати трішки розсолу. А ще я додала лаврового листка і зелені. А ще в тарілку положила заздалегідь відварене м'ясо і ложечку сметани. Ніколи розсольник не готувала з самих лише овочів. Завжди додавала або перлову, або ячневу крупу. Сьогодні ж мені захотілося проекспериментувати і приготувати розсольник лише з овочів. Треба зняти пробу, що тут у нас вийшло.
Нормально. І солі, і кислоти в нормі. А ну, з овочами. Як тут овочі? Це дуже смачно. Ви знаєте, неочікувано навіть для мене. Надзвичайно смачний розсольник вийшов. Але так як цей розсольник у мене без складних вуглеводів, тобто ні картоплі, ні крупи ніякої я не додавала, тому вирішила ще спекти сирні палички такі замість хліба. Для цього я взяла одне сире куряче яйце, кисломолочний сир, борошно, а також твердий сир. Детальний рецепт буде під відео. До яйця додаю дрібку солі і перебиваю його до однорідності виделкою. Тепер додаю кисломолочний сир. Тут у мене його 110 грамів. Сир розтираю з яйцем, можна перебити блендером, щоб була однорідна маса. Твердий сир натираю на дрібну терку. Тут у мене його 65 грамів. До цієї сирної маси додаю борошно. Яке додавати борошно? Я експериментую, тому сьогодні в мене тут різне борошно. Склянку додала низьковуглеводного борошна з гарбузового насіння. Магазин не купувала таке вже. Також туди ще додала столову ложку кокосового борошна, а все інше то низьковуглеводне кунжутне борошно, теж магазинне. Можна сюди додати таке борошно, яке ви вживаєте. Може, це пшеничне цільнозернове, чи житнє, чи вівсяне, дивіться самі. Ще я додала пів чайної ложечки розпушувача і все ретельно перемішую до однорідності. Забула ще додати одну столову ложку олії рафінованої. Тісто розділила на дві частини, присипала стіл борошном і розкачую тоненький такий десь пів сантиметра пласт тіста. Тісто нарізаю такими смужечками. Сковорідка в мене вже стоїть на вогні. Ці сирні палочки буду обсмажувати в олії зверху в сковорідці. Якщо ж ви не вживаєте смаженого, спробуйте запекти в духовці їх.
Сирні палички обсмажую на помірному вогні з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону і також обсмажую до готовності. Так як такі палички я готую вперше, звісно ж, зразу зняла пробу і мені захотілося щось іще додати сюди. І я вирішила додати сухий кріп і суха цибуля. Сама сушила ще з осені, тому отако трошки перетираю її і додаю у половину того тіста, яке в нас лишилося. Переминаю все до однорідності. Сушена цибуля в мене зелена була. Можна додати якісь інші приправи або трави. Якщо ви вживаєте кмин, додайте трошки кмину. Може, вам таке сподобається. Щоб тісто не таке крихке було, також додала трішки до нього ще цільнозернового пшеничного борошна. Знову все розкачую, нарізаю і обсмажую на сковорідці. Отакі сирні палички в мене вийшли. Спочатку, як посмажаться ці палички, вони дуже хрумкі, тому спробуйте, коли посмажите їх, викладати на тарілку одним шаром, щоб вони так і охололи. Мені здається, що так вони будуть більш хрумкіші, коли охолонуть. Ну що, будемо знімати пробу? От такі вони, дивіться, які. Палички ці оригінальні, хрумкі і дуже смачні. До будь-якої першої страви будуть смакувати вам замість хліба. Ми їли їх з розсольником овочевим. Так чоловікові сподобалось, що він сказав, що навіть тарілку з'їв з цим розсольником разом. Спробуйте й ви приготувати такий обід, може й вам сподобається. Не бійтесь експериментів, готуйте різноманітно, оригінально і смачно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, написати свій коментар. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково дуже щасливі.